Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Немезіс або відплата українською – сучасний дрон, якого ворог не просто боїться, а й уникає бодай найменшої зустрічі з ним. Його перевага – це зв'язок, потужність і технологічні характеристики. Оператор може керувати безпілотником навіть за тисячі кілометрів. Дрон використовують на всій лінії розмежування. Це унікальний проєкт українського виробництва, кажуть бійці 412-го батальйону сил безпілотних систем.
Міномети, гаубиці, гармати, склади з ворожими боєкомплектами та жива сила росіян. Все це з легкістю та філігранною точністю навіть вночі знищує український дрон «Немезіс».
Це для них смерть. Смерть як живої сили, так і броньованої техніки. Глобально він може знищувати будь-що.
Група інженерів створила цей борт з нуля у 22-му році. З кінця 23-го він активно застосовується по всій лінії розмежування. Це сучасна модифікація. У дрона, кажуть військові, була своя еволюція. Весь час модель вдосконалюють. В залежності від змін ходу бойових дій його налаштування коригують.
Основа його – це зв'язок. Зв'язок, як ви бачите, Starlink. Може і за 1000, і за 10 тисяч, і за 30 тисяч кілометрів. Будь-де.
Дрон зроблений із полегшених матеріалів, втім він здатен переміщувати вантаж вагою щонайменше 15 кілограмів. Це неабияка підтримка для наших оборонців просто на лінії фронту. Дрон доставляє воду, БК та ліки, а ще комплекс несе різноманітні боєприпаси, протитанкові, мінометні та протипіхотні міни.
Він може бути як фугасної дії, так і кумулятивної дії, осколочної дії, будь-що, що знищує супротивника. Ми застосовуємо цей засіб там, де ми потрібні. І їм треба боятися завжди, що ми будемо саме там, де вони.
Дрон не має обмежень по роботі ані в будь-який час доби, ані за несприятливих погодних умов. Він здатен рухатися і в зливу, і проти сильного вітру. На рахунку смертоносного для окупантів дрона понад декілька десятків тисяч цілей.
Є свій сленг, є терміни певні. Це для того, щоб ворог, по-перше, не розумів, про що ми спілкуємось. От, іноді там це до абсурду доходить, що навіть дуже смішно це все чути, що ми розмовляємо.
Док на війні вже 10 років. З дронами працює з 15-го. Інженер в цивільному житті розпочинав з польотів на мавіках. Він фактично родоначальник дронової справи в нашій державі. Військовий каже, нині війна суттєво змінилася, аби зберегти цінні людські життя. Воювати доводиться технологіями.
Приходять люди, які айтішники, або банкіри, або ще хтось. І зараз на цій війні є всі, абсолютно всі. Бо саме коптери, дрони будь-якого типу – це не людина. От, і втратити коптер або будь-який дрон – це дуже просто.
Ми його відновимо, це всього лише час і фінанси, а людину відновити вже неможливо.
На рахунку екіпажів є всі види безпілотних систем, зізнаються військові. Втім, бійці завжди прагнуть до поповнення як новою технікою, так і особовим складом. Все, аби Україна перемогла.
Мені часто задають питання, типу, а ви вбивали людей? Я жодну людину не вбивав, вони не люди. Це біомаса, яку нас знищив.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ICTV. Єдині новини.